Для того, щоб відповісти на питання, якою є кримськотатарська культура, важливо подивитись на історію кримських татар. Кримські татари – народ, який не звідки приходив, а формувався саме на території України. Тому кримських татар називають корінним народом України. І в формуванні кримськотатарського народу брало участь дуже багато різних народів та племен. Готи, гуни, скіфи, кипчаки, печенєги, еліни. Всі вони протягом століть були народами, які внесли у формування в кримських татар свій внесок. І сьогодні кримські татари мають самоназву, ми себе називаємо киримли. І ми розподіляємось на три субетнічні групи. Це Ялибойлю, південнобережні, ті, хто сформувався на південному березі Чорного моря в Криму. Це тати або гірські, ті, хто сформувався в середній частині, гірській частині Криму, та ногаї. Це степові кримські татари, які сформувались в північній, західній частинах півострова. Чим ми відрізняємось? Ми відрізняємось говіркою. Кожен та кожна з нас мають різну говірку, і ми можемо одні й ті ж самі слова вимовляти інакше, а також рисами обличчя. Але важливим елементом об'єднання всіх народів, які я перераховував раніше, було створення в 1441 році Кримського ханства. І кримські татари як народ, на них повпливало три основні фактори. Це перше, спільність території, і тут ми говоримо про півострів Крим, тюркська мова, і кримські татари сьогодні мають власну мову кримсько-татарську, та релігія іслам. Освіта для кримських татар традиційно грала важливу роль. І якщо подивитись, знову ж таки, в Кримське ханство і повернутись в 1500 рік, це був рік заснування Зинджирли-медресе, освітнього мусульманського закладу кримських татар, одного з найстаріших в Східній Європі. І Зинджирли-медресе було щось на кшталт мусульманської духовної семінарії та бізнес-школи. Бо тут викладали і мусульманське право, і Коран, і арифметику, і знання мов.
Література у кримських татар була завжди одним з найважливіших елементів культури. В Кримському ханстві була палацова література, література ханів, і один з таких великих прикладів Газі-Герай-хан, Газаї, інакше його називали. Він був і ханом, і поетом, який писав поеми, які до сьогодні виконуються, наприклад, музикантами в Туреччині, а в свій час його перекладав Іван Франко. Також інша сторона літератури, ми тут можемо говорити про цікаву течію в Кримському ханстві – це ашикська поезія. Це література, яка була виконана авторами, які переміщувались з містечка до іншого містечка Криму, з одного села до іншого села. І в цій поезії були поезія, любовна лірика, філософська поезія або навіть містична. І тут знову ж таки ми можемо проводити паралелі з українською літературою і з кобзарством. Важливим елементом також був театр. І в Кримському ханстві театр мав важливу роль, в тому числі дипломатичну, бо на театральні вистави запрошували і представників інших країн. Вистави створювались безпосередньо в Кримському ханстві, а також дуже багато вистав було французьких авторів. Як, наприклад, Тартюф Мольєра був перекладений кримськотатарською мовою і представлений в театрі. Музика також мала величезну роль. І музика була релігійна, і ляхі, наприклад, яку співали чоловіки, а також була музика і військові марші, коли під час військових походів ці марші виконувались для того, щоб підносити настрій та військовий дух полководців Кримського ханства.